Так, дети, тікайте, тікайте. Где?
Живой, это тут уже все, блин. Он живой торчит.
Один двести. Две руки и голова. Взяли, взялись по бокам. Давай, берем. Понесли.
Погоди. Все, ты давай здесь. Второй десять.
На цих кадрах жахливі наслідки атаки ворога на село Зоряне. Батьків розірвало просто на очах у власних дітей. Цього разу окупанти влучили у приватний сектор, внаслідок чого один з чоловіків отримав смертельні поранення, другий помер в лікарні.
Ми повернулися на місце пригоди. Там була ще жінка. Жінка також отримала поранення, але вони були легкі. Ми забрали цю жінку, доставили до лікарні для оказання допомоги, а дітей передали родичам.
У меня дети дома сами.
Ну так надо вам, чтобы посмотрели ногу.
Я не слышу.
На цих кадрах з бодікамер важкі моменти роботи поліції, коли навіть найкращі парамедики вже не в змозі повернути дітям їхніх батьків. А щоб забрати те, що лишилося від людини, треба проводити спецоперацію та пішки на руках виносити тіло.
Родина, яка проживала в селі Зоряному, мала дітей, також батьки, які приїхали з міста Гірник, теж приїхали з дітьми. Хоч ці населені пункти і не підпадають під примусову евакуацію, але батьки нехтують здоров'ям і життям своїх дітей. Останнім часом ми не можемо на місці оказати домедичну, медичну допомогу, тому що по, по приїзду на місця пригоди ми виявляємо вже загиблих громадян.
У Красногорівці тіло загиблої внаслідок обстрілу жінки поліцейським вдалося евакуювати лише на третій день.
Декілька днів ми не могли добратися до місця пригоди, тому що бойова обстановка не дозволяла цього. І потім на третій день ми пішки нарядом поліції «Білий Янгол» видвинулись до місця пригоди і вже на місці пригоди евакуювали тіло жінки.
Поліція Донеччини закликає врятувати себе та малечу від російських окупантів та виїхати у більш безпечні регіони країни, адже єдиний спосіб вижити – евакуюватися.